Всі готові? Добрий вечір. От я скажу так, що для нашого міста це вечір точно не добрий. Росіяни, не нехтуючи навіть святами, які є, да, релігійними, атакували наше місто дронами. На жаль, без якихось трагічних наслідків, в тому випадку, що постраждав будинок, в якому мешкало 22 родини, але, на щастя, ніхто серйозно не постраждав. Наші ДСНСники відпрацювали, шестеро людей було врятовано, двоє з яких дитини. В тому числі дві людини самостійно звертались до лікарні. Тяжких травм ні в кого немає. Дякую нашим рятувальникам, дякую нашій поліції, які працюють на місці. Впевнений, що в будь-якому випадку перемога буде за нами. Дякую вам.
Скажіть, будь ласка, а постраждалі, ви кажете, 6 людей.
Шестеро людей були врятовані безпосередньо з будинку, та з-під завалів, яких евакуювали додому, але вони всі живі, всі здорові.
Врятовані з-під завалів?
Госпіталізовані вони чи ні?
Ні, медична допомога надавалася на місці.
На місці.
Так, дякую.